Депутата Полтавської обласної ради підозрюють в організації замовного вбивства. За даними слідства, він хотів ліквідувати власника місцевої агрокомпанії для подальшого привласнення його бізнесу. Щоб вчинити злочин, він залучав свого водія. Убивство планувалося на території покинутої насосної станції. Підозрюваний запросив туди підприємця, нібито для обговорення робочих питань, розповіла речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
Під час зустрічі кілер мав накинути петлю з мотузки на шию потерпілого і задушити його, а потім інсценувати повішення своєї жертви. Після цього депутат планував підробити документи на корпоративні права агрокомпанії бізнесмена, щоб зазначити себе довіреною особою. Для підготовки злочину фігуранти зустрічалися у таємних місцях без камер відеоспостереження, а також спілкувалися між собою винятково вживу, без будь-якої комунікації телефоном.
Як повідомили в офісі генпрокурора, за фізичну розправу над аграрієм депутат пообіцяв своєму водію 20 тисяч доларів США, а також частину майбутніх прибутків з активів підприємства.
Депутат передав виконавцям інформацію про потерпілого, знаряддя злочину та частину коштів, а також обрав місце, час і спосіб убивства. Він разом зі спільниками розробив детальний план, щоб приховати сліди насильницької смерті та не допустити виявлення ознак убивства під час судово-медичної експертизи. Завдяки контролю правоохоронців на всіх етапах підготовки злочину вдалося запобігти його здійсненню. Організатора та його спільника затримали під час спроби реалізувати задум. У ході обшуків вилучено докази підготовки до вбивства, зокрема документи, записи, гроші та знаряддя злочину.
З власних джерел нам стало відомо, що підозрюваний в організації замовного вбивства депутат обласної ради, представник фракції «За майбутнє». Протягом дня ми намагалися зв'язатися як з самим підозрюваним, так і з керівництвом відповідної фракції, аби отримати їхні коментарі щодо звинувачень.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Не коментують ситуацію і в прес-службі обласної ради. Наголошують, що наразі не отримували жодних офіційних документів від правоохоронців щодо цього. Натомість на фейсбук-сторінці політичної партії «За майбутнє Полтавщина» все ж оприлюднили ім'я фігуранта. Це Олег Дядик.
Полтавська обласна організація політичної партії «За майбутнє» заявляє, партія не має наміру жодним чином покривати чи захищати депутата Олега Дядика. На найближчому засіданні обласної партійної організації буде поставлено питання про виключення Олега Дядика з рядів партії «За майбутнє». Обласна організація ініціюватиме перед найближчим з'їздом партії «За майбутнє» питання про відкликання Олега Дядика з депутатів Полтавської обласної ради.
Як повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова, наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави.